Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, шановні глядачі, хочу створити конкурс на відгадування своєї таємної культури, яку буду сіяти на цій діляночці 40 сотих, от за цим будиночком стареньким. Так, хто відгадає перший, яку я культуру буду тут сіяти, той отримає в подарунок 10 кілограм гірчиці, яку я буду сіяти на сусідній ділянці. Гірчичку можна підкидати в ковбаску, можна сіяти на сідерат, попробувати, як воно вийде. Мені сподобалося, і я от собі сію гірчицю, міняю сівозміну, і буде в мене матеріал на посівний на сидерат. Так що, кому сподобалося відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, і все буде Україна. До зустрічі на каналі.